Закарпаття б'є рекорди за кількістю туристів. За офіційними даними, лише за перше півріччя область відвідало понад півмільйона гостей з різних регіонів України і за кордону. Більш того, у серпні, за результатами опитування, проведеного компанією ТНС, саме Закарпаття стало найпривабливішим туристичним краєм.
Закарпатье — мой любимый край. Единственное, что я бы здесь изменила, это дороги в Тячевском районе. Все остальное мне нравится, особенно вино. Я приезжаю сюда, наверное, уже сотый раз. Я приезжаю как к себе домой, это мой второй дом. Я знаю каждый отель, каждую улочку, каждую ямку в Ужгороде. Когда цветет сакура, когда она отцветает, где нужно пить кофе на набережной. И я приезжаю сюда как второй дом.
Закарпаття – багатоетнічний край з давньою історією та цікавими місцями. Тут є чимало такого, що варто побачити на власні очі. Від старовинних замків, цікавих музеїв до унікальної долини нарцисів, озера Синевир та водоспаду Шипіт.
Закарпатье резко начало набирать обороты в плане туризма, увеличилось количество приезжающих и украинцев, и зарубежных туристов. Я думаю, что у Закарпатья, как у самой западной точки Украины, как у места наиболее богатым потенциалом природных лечебных ресурсов, красотой гор, уникальным климатом, есть шанс стать таким эпицентром туризма. Я не думаю, что есть еще другие какие-то сектора экономики, которые были бы более приоритетными, чем туризм для этого региона.
У топі місць відпочинку на Закарпатті традиційно залишаються гори і термальні басейни, у кожного з яких свій хімічний склад з різними лікувальним ефектом.
Наявність дуже великої кількості природних лікувальних ресурсів дуже складає позитивний такий сенс розвитку для Закарпаття. Слід зазначити, що у порівнянні з іншими областями Закарпаття має саме більшу кількість мінеральних вод. Згідно статті 16 закону про курорти, мінеральні води відносяться до природних лікувальних ресурсів, але слід зазначити, що вони мають застосовуватися лише за наявності оформленого медичного бальнеологічного висновку, що ми оформлюємо наш інститут у відповідності до наказу МОЗ номер 243 від 2003 року. Багато природних лікувальних ресурсів, саме мінеральних вод Закарпаття, оформили ці висновки, але слід означити, що не всі наразі використовуються через ряд причин тих чи інших, чи ліцензія закінчилася на використання надрами цих свердловин, чи є дуже великі фінансові проблеми у виробників, чи у тих, хто завідує санаторно-курортними закладами, чи просто наразі технологія дуже така складна і не можна реалізувати.
Приваблює Закарпаття туристів ще й унікальними фестивалями, як вже традиційними на Синевір трембіти кличуть, Гамора, так і нових, як Закарпатська свальба.
Ой, Марічко, дай ми дай, буде кожен Миколай, чоловік не боюся, буде дівча Маруся.
Враження дуже найкраще, бо це як наша історія Колочави.
Ще раз переконуєшся, що є що показати і гостям, і гостям не тільки нашого села, нашої області, а й навіть інших країн, правда?
Свято, яке об'єднує родини, об'єднує село. Але головне, що ми хотіли дістати оті звичаї. Звичайно, всі ми не змогли зараз дістати, тому що це перший такий експериментальний варіант.
Враження від фестивалю дуже великі, і наш Карпатський край неповторний, і все те, що тут відбувається, це прекрасно. Бо разом з тим, що ми пам'ятаємо наші традиції, нам допомагає наша природа, яка збереглася із давніх часів.
Файні пісні українські, національні наші. Дуже добре, що тут зберігаються традиції українські. Ми приїхали сюди вперше, дуже тут цікаво, і озеро цікаве.
Нам дуже подобається. Тут можна зустріти своїх знайомих і в сфері культури, і не тільки.
Фестиваль, коротше, бомба. Ми з друзями приїхали з місця Трускавця. Ми ледве, чесне слово, ми ледве доїхали. 110, ну, 108 кілометрів. І тепер ми собі думаємо, чи то нам залишатися ще на один день, чи може то додому поїхати, а напевно ми ще раз лишаємось.
Я народилася в Міжгірському районі, працювала, живу зараз, на жаль, в Києві, але всі фестивалі, всі думки і всі люди, які тут чекають, вони нас повертають сюди.
На піку популярності у краї гастрономічні тури – це поїздки в пошуках ексклюзивних наїдків та напоїв, які виготовляють тільки тут. А ще смачні фести, такі як фестиваль ріплянки, червоне вино, гуцульська бриндзя, мерлибашський банош.
Супер! Дуже
смачна, дуже смачна.
Дуже, да. Фестиваль гарний, знаєте, дуже такий душевний.
Свято нам чудово дуже подобається. Ми дуже здивовані оцими талантами місцевими.
Так, ми приїхали з Волині. Дуже подобається. Гостеприємні люди тут.
Первый раз попробовал ріплянку, понравилось.
Дуже подобається село в першу чергу і люди. Да, і дуже любимо ріплянку, і, звичайно, не могли пропустити це свято.
Ну, я вже другий раз приїхала сюди. Зі Львова. Мені тут все подобається, я би приїжджала щороку.
Різного багато придбали. Соленого, копченого, весь вкусний.
Знаєте, ми самі з Волині, у нас такого немає, немає чим поділитися. Овечого сиру 100% немає, все тільки з коров'ячий сир. Так що хочемо якусь згадку про гуцульський фестивалі свято Бринзи привезти і до нас на Волинь.
На День бринзі ми завжди відвідуємо кожного року. Кожного року подобається наша культура, звичаї.
Фестиваль чудовий, я вже не перший раз, мені дуже подобається, все дуже гарно, колоритно, відчувається ваш дух Закарпаття, Карпат.
Сувенірчики придбали, вина випили трошки, Ну і бринзу придбали, поїли. Нам дуже цікаво.
Ви звідки?
Зі Львова.
Приїхали до вас на фестиваль подивитися, як святкують у вас, щоб, може, частиночку вашого колориту привезти до себе, частинку нашого колориту показати вам.
На Закарпатті щороку збільшується кількість туристів, зростають обсяги наданих послуг. Про це свідчить позитивна динаміка надходжень туристичного збору до бюджету області. Найвищі показники у місті Берегово та Берегівському, Воловецькому, Рахівському районах.
Однією з сильних наших сторін, безперечно, є підтримка не тільки на словах, але нарешті і фінансування. У нас сума, яка була зібрана як туристичний збір минулого року, повернута безпосередньо в сферу туризму. І цього року одна із двох обласних програм, яка фінансується на всі 100%, це програма розвитку туризму та курортів Закарпатської області.
Незважаючи на значний наплив туристів до області, ще залишається купа невирішених питань, як то розвинена інфраструктура, гарні дороги, залучення інвестицій.
Необходимо сейчас приложить усилия для привлечения инвестиций, для создания новых объектов туристических, для создания инфраструктуры, для создания событий, привлечения сюда корпоративных мероприятий, ассоциативных мероприятий, спортивных мероприятий. Необходимо построить большой выставочно-конгрессный центр, который мог бы принимать крупные мероприятия и события, наладить работу авиации, которая сегодня больше развивается в Карпатском регионе, в Ивано-Франковске и во Львове. Вот это те минусы, которые сегодня не дают еще полноценно развивать это все. И таким образом Закарпатье у нас будет столицей туризма Карпатского региона.
В області почали ремонти доріг, які ведуть до туристичних об'єктів. Відновлення проводять за кошти державного та місцевого бюджетів.
Загалом це комплексний розвиток територій як курортів. Та у нас ще є питання до інфраструктури, але ми над цим працюємо. І з 2017 року ми почнемо акцентувати увагу на якості надання послуг нашими суб'єктами туризму. Тобто те, що ми можемо в рамках компетенції, в межах компетенції зробити, ми будемо продовжувати далі рекламну нашу діяльність з популяризації туристичного продукту Закарпаття, але треба буде із власниками закладів розміщення серйозно попрацювати над питанням забезпечення якості надання послуг у сфері туризму.
Відтепер Закарпаття має власний туристичний бренд. Варіант, що попередньо став лідером онлайн-голосування, підтримали 45 депутатів. Цей бренд використовуватимуть на сувенірній продукції.
Експерти, власне, кажуть, що якщо У території туристичної немає бренду, то її, в принципі, не існує на туристичній карті світу. Кожна територія повинна чимось виділятися і мати прикладне культурне, історичне, туристичне в тому числі значення.
Земля наближена до неба, має всі шанси стати справжньою туристичною мекою. Для цього є все – гарні природні кліматичні умови, працьовиті люди та креативні ідеї. Гості краю вже давно вподобали рекреаційний, екстрім і навіть весільний туризми. Головне бажання знову і знову повертатися на відпочинок на Закарпаття.